Ви думали, що ми колібрі, а ви велика горда птаха. Та ваші розпіарені калібри збиваються і знищуються нахуй. Смертельна тиша на дворі, така, що аж стигне кров. Заткнулись навіть комарі, а хотілось, щоб Соловйов. Нервово п'ють антидепресанти і заспокійливе хиляють часто високопоставлені колаборанти, як тільки чують слово контрнаступ. Люди згорають від напруги, як суха трава від сонечка. Сподіваємося, що Дугін піде по стопам донечки. У той самий момент розквітне моя земля, коли зруйнуються вщент трикляті башти Кремля. Грозився показать нам силу, казав Владлен, всіх победим. Та статуетка й 200 грам тротилу тебе відправили у новий дім. Є в світі чисел дуже багато, чотири лапи є в хамелеона. Скільки ж на світі є єбанатів? Це дуже просто, 140 мільйонів. Вони кажуть, віра не на часі. Вони кажуть, то діла церковні. Від агентів ФСБ у рясі всі чаші терпіння повні. Зранку піду на город, повириваю бур'ян, буду брудний, як рот, як рот Симоньян. Тікають в Європу і Штати, в віддалені точки глобусу. Якщо вже вдалося з'їбати, то хоча б не вийобуйся. Ти казала у вівторок, підем пиздить ані лорок. Сука, блядь, тікай з села. Підманула, підвела. Вони казали, що в них сил багато, зведеться наш захист на нівець. Але сьогодні, в Великоднє свято, ми бачимо, хто справді без яєць.